Зустріти спортсмена на залізничний вокзал прийшли його тренери та друзі. І ось нарешті прибуває довгоочікуваний потяг. Парвіз ступає на рідну землю. Його зустрічають оваціями, обіймами та квітами. До Запоріжжя перевіз на привіз золото чемпіонату Європи серед юніорів. Не знаю, мені кажеться, всі ці фінали я проіграв. Я не мог психологічно настроїтися на всі ці фінали. І от час, коли психологічно добре підійшов, уже три старти підряд, які я вже там, там слава богу, я мене вигравати. На я там приходить. Я Зрослеє став, поэтому у меня, слава Богу, вийшло сейчас выиграть, стать чемпионом Європи. Всього на чемпіонаті Європи у Парвіза було п'ять сутичок, які завершувалися перемогами запоріжця. У фіналі українець боровся проти досвідченого опонента із Грузії. З перших хвилин зустрічі Парвіз одразу зайняв лідируючу позицію і довів сутичку до перемоги, обійшовши суперника на чотири бали. Вышел, психологически хорошо подошел к этим соревнованиям, хорошо себя чувствовал полностью. И вот спокойно, все там 4-0. Взял на первых там 40 секундах 4 балла и довел сладкую ну, до конца, все там 4-0. Ну, это тебя, честно, для меня особенно. Я стал чемпионом, наверное. Это очень-очень запомню, как я этот день надолго запомню. Это, наверное, та медаль, которой мне очень долго времени не хватало. Сам чемпіон заявляє, золота нагорода результат не лише його праці, а й багатьох наставників. Шлях до медалі був складним. Головним для борця на чемпіонаті Європи став психологічний аспект, з яким Парвіз зумів впоратися. Я везде був вторым, третім, вторым. Часто чаще всього був вторым. Я до цього три чи чотири рази був вторим. І мені не вистачало, не вкус этой победы. А Зараз, слава Богу, мені вже пощасливо стати чемпіоном Європи, почувствовать, що це постоять на першому підсталі. На континентальну першість парвіз поїхав у статусі чинного чемпіона України. Тренери вірили в його перемогу. І в Німеччині був готовий. від першої до останньої складки не отримав ні одного Настільки Настолько був готов функціонально. Це було дуже важно. Функціонально був готовий. Зараз у спортсмена кілька тижнів на відпочинок, після чого розпочнеться підготовка до чемпіонату світу. Оксана Стешенко, Едгар Копитов, ТВ5.